Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Єва і сьогодні вам прочитаю прогноз погоди. У Тернополі сімнадцятого червня ну, небо буде хмарним протягом дня, без опадів. Температура повітря вдень плюс двадцять три градуси, а вночі п'ятнадцять градусів тепла. На Тернопільщині небо буде вкрите хмарами цілий день. Опадів не передбачається, температура повітря вдень плюс двадцять чотири градуси, а вночі чотирнадцять градусів тепла. Хочу передати привіт своїй мамі, татові, бабусі, дідусю, якщо ви це зараз дивитесь, і всім моїм друзям, ті, хто мене знають. Привіт!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.